Навчальна практика – ключовий елемент підготовки майбутніх фахівців. Вона допомагає студентам освоїти сучасні методи роботи в обраній галузі, розвинути професійні навички та вміння приймати самостійні рішення в реальних умовах. З 10 червня по 7 липня 2024 року першокурсники спеціальності «Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії» проходять навчально-ознайомчу практику під керівництвом доцентів кафедри міжнародних відносин і суспільних наук Сергія Асатурова та Богдана Грушевського. Студенти мають закріпити теоретичні знання на практиці, розвинути професійні навички, краще зрозуміти майбутню професію, покращити комунікативні здібності. Учасникам практики було надано детальний інструктаж щодо вимог її проходження. Особливу увагу було приділено роз'ясненню важливості суворого дотримання норм охорони праці та правил техніки безпеки. Нехай ця практика стане для вас важливим етапом у опануванні вашої майбутньої професії. Бажаємо вам продуктивної та змістовної навчально-ознайомчої практики.